Вітаю, друзі! дванадцяте березня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Знову вам розповідаю про перебіг подій довкола досягнення угоди, конкретної вже погодження дати припинення вогню по всій лінії фронту. Держсекретар США Марко Рубіо давав коментарі західній пресі, і видання New York Times пише про те, що він сподівається на припинення вогню між Росією та Україною впродовж кількох днів, якщо Росія погодиться на це, звісно. Але він каже, що я дуже сподіваюся. І також Дональд Трамп дав свої коментарі стосовно майбутніх контактів з Росією і перспектив припинення вогню. Поки що ми говоримо про припинення вогню, тому що далі буде процес переговірний, який матиме на меті підготовку мирної угоди, ну і, звісно, і підписання. Там ще буде багато деталей, інформації. Давайте зараз спробуємо проаналізувати, де ми знаходимося, які точці, що говорить, власне, Америка на адресу Росії, аби їх примусити припинити вогонь. Підписуйтеся, друзі, на канал, коментуйте, ну і, звісно, як завжди, прошу вас поширювати це відео своїм знайомим друзям і розміщувати посилання на нього у своїх соціальних мережах. Нині ж хочу вас попросити про одну дуже важливу річ. Нам вкрай терміново треба закрити великий збір. сто дев'яносто тисяч гривень необхідно зібрати для того, щоб придбати хлопцям із шістдесят шостої бригади Мавік із тепловізором. Хлопці залишилися без очей. Як це не звучить парадоксально, але дійсно так. Вони сьогодні не бачать, і це завдає дуже великої шкоди їм нині. Вони перебувають безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Я не буду вам розкривати тут деталі, а дуже вас прошу долучитися до збору. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Це треба зробити максимально швидко. Від цього залежить те, наскільки вони там залишаться живими, звісно, і уцілілими. Це без перебільшення. Тому ще раз закликаю вас, це дуже-дуже важливий збір. Отже, друзі, а тепер до суті, бо якщо говорити про збір, то вогонь поки що не припинений. І обстріли тривають, так само і по лінії бойового зіткнення тривають обстріли. Ситуація вкрай складна нині в Суджі, в Курській області. Але зараз Сполучені Штати Америки намагаються дотиснути Путіна, аби він погодився на припинення вогню. Кремль очікує телефонного дзвінка від Трампа. Трамп дав короткий брифінг в овальному кабінеті разом із своїм віце-президентом Джей Ді Венсом стосовно переговорного процесу і підсумків переговорів у Джидді. Він вчора коментував, але сьогодні також коментує це питання. У нього номер один, як я говорив, в порядку денному. Так от, Трамп заявив, що Зеленський раніше не хотів миру, а тепер погодився. Сам Зеленський говорить, ми заявили про те, що ми хочемо миру, а тепер буде відповідь за Путіним. І він натякає, тепер Трамп сам матиме нагоду переконатися, чи справді Путін хоче миру.
Яким буде рішення Кремля, очікуємо. Тому що вже представники Трампа безпосередньо виїхали до Москви, про це сам Трамп сказав, і вже навіть відбувся телефонний дзвінок Майкла Волца, радника з питань національної безпеки Дональда Трампа, з його російським колегою. Про це повідомляє Білий дім. З ким конкретно він спілкувався у Росії, я вам сказати не можу, не повідомляється. Вранці я вам розповідав, що було спілкування між очільниками розвідок Росії та Сполучених Штатів Америки. Ну тут предметно вже ті, хто був дотичним до переговорів. Трамп також говорить, що ми на дану хвилину маємо половину угоди про припинення вогню в Україні. Тобто ми погодилися, Україна, тепер залишилася половина за Росією. І він наголошує, що прямо зараз наші люди їдуть туди, туди їде Стів Віткофф. І тепер справа за Росією. І говорить, що ми можемо натиснути на Росію, але я каже, сподіваюся, що цього не знадобиться. Щодо тиску на Путіна, Трамп поточнив. Деталей небагато, але його настрій зрозумілий. Він каже, ми могли б зробити дуже погані речі для Росії. Але, каже, я не хочу це робити, це будуть руйнівні речі для Росії, тому що я, говорить він, хочу миру, хочу бачити мир. Це абсолютно не те, що прямий натяк, а попередження сьогодні Кремлю. Якщо вони не погодяться на тридцятиденне перемир'я і підготовку за цей період мирної угоди, ну тоді будуть введені проти Росії санкції, бо Трамп говорить про фінансовий тиск. Це не мита, тому що об'єм торгівлі між Сполученими Штатами Америки та Росією доволі малий, а санкції можуть бути великими. Котре повторюся, я не погоджуюся з думкою окремих моїх колег, зараз дуже це розносять по засобах масової інформації, про те, що, мовляв, всі санкції проти Росії вичерпані. Не всі, дуже далеко не всі. Це без перебільшення. До прикладу, Росії не відключили систему SWIFT. SWIFT відключили лише окремим банкам, але не можна відключити окремим банкам. Потрібно відключати повністю. Трамп може на це піти. Може опустити стелю ціни на нафту. Я про це говорив вранці. І інші заходи є, я їх не буду зараз перелічувати, але багато санкційних заходів Сполучені Штати Америки можуть вжити проти Росії для того, щоб їй зробити справді дуже боляче. Але я вбачаю, що Трамп не хоче йти на загострення відносин із Путіним. Путін, звісно, це розуміє, але знаходиться в дуже, я вважаю, сьогодні непростій ситуації, тому що справді, як учора говорили американці, м'яч на полі саме росіян. Вони повинні тепер грати ним. Вони повинні показати, чи готові вони чи ні. Ну і нині, от на цю хвилину, навіть я не бачив поки що жодної заяви з боку росіян про те, що вони категорично відкидають пропозицію про перемир'я. Але яким буде рішення, звісно, будемо очікувати далі. Ну і також Трамп уточнив про те, що під час контактів щодо України обговорюється, зокрема, територіальне питання і не лише припинення вогню. Більше ніяких деталей він не наводив. Але ще раз наголошу вам, друзі, що Немає сьогодні вимоги офіційної про те, щоб Україна поступалася територіями юридично. Прецедент із тим, що ми не контролювали окремі території України, у нас є ще з дві тисячі чотирнадцятого року, нагадую, це і Крим, окупований росіянами, і в тому числі до початку широкомасштабного вторгнення ми мали окуповані регіони Донецької та Луганської областей. Також Трамп заявив про те, що він уже отримав деякі позитивні повідомлення про потенційне припинення вогню в Україні. Що саме мається на увазі, він зараз, друзі, дуже-дуже обережний. У мене теж складається враження, що він дмухає на воду, на холодну воду, аби все-таки не зірвати ту роботу, яку була пророблена ним, його командою і Україною впродовж попередніх періодів. Це була непроста робота, певні напрацювання вже є з Росією, тому для нього буде архіважливо зараз домогтися саме припинення вогню. На цьому наполягають його радники, члени його команди, і Марко Рубіо, і Майк Волц. Вони говорять, головне, щоб не стріляли по лінії фронту, у повітрі, щоб не було артилерійських обстрілів і взагалі, щоб не летіла жодна куля. Для Трампа це вже буде дуже великою перемогою. Ну а далі, як буде процес рухатися, будемо, звісно, спостерігати. І також стало відомо про те, що європейці намагаються бути дотичними до цього процесу, ну, принаймні Кір Стармер, який фактично нас консультує зараз у переговорах із американцями і займається також питаннями в Європі, він є такою ракеткою першості фактично сьогодні на європейському континенті, і не лише там, бо намагається створити якісь безпекові гарантії для нас. До цього процесу долучений також Еммануель Макрон. Я не можу там сказати, що його роль дещо менша. В принципі, можна було б сказати, що вони на двох працюють. І от сьогодні у Парижі, дванадцятого березня, відбулася зустріч міністрів оборони п'ятьох країн, а саме Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії та Польщі, які обговорювали посилення європейської оборони і надання гарантій безпеки для України. Мені дивно бачити в цьому списку Польщу, але, в принципі, очікувано. Чому? Я вбачаю, що це така, знаєте, перша заявка на створення коаліції охочих, чиї війська саме цих країн можуть бути відправлені до України в рамках миротворчої місії. Проти чого активно виступає зараз Лавров, тому що інша заяв про заперечення цього немає. Ну, там є якісь заяви від депутатів Держдуми Російської Федерації, але я взагалі на це не звертаю увагу, це ні про що. Чому для мене дивним є цей список? Тому що він стосується саме Польщі. Поляки заявляли, що вони ніколи не будуть відправляти до України війська, але, певне, після візиту, навіть двох візитів Анджея Дуди до Вашингтону, можливо, позиція Польщі змінилася. Передчасно поки що робити такі висновки.
Тому що і Італія в цьому списку є, яка також проти відправки своїх військ до України. Можливо, вони не будуть долучені військами, а будуть долучені якимись іншими інструментами до створення гарантій безпеки для України. Примітно, що буквально напередодні, вчора, одинадцятого березня, відбулася зустріч тридцяти чотирьох командувачів армій з країн НАТО, а також Японії і Австралії. До речі, Австралія також заявила, що готова відправляти війська до України. Вони зустрічалися також в Парижі і, звісно, обговорювали якісь безпекові питання, але без Сполучених Штатів Америки. Це також дуже-дуже примітно. І Європейський парламент сьогодні ухвалив резолюцію стосовно України. Вона, як на мене, дуже дивна і цікава. Багато мовиться там про підтримку України, про необхідність там забезпечувати там щось і так далі, але вони виступили проти спроб змусити офіційний Київ до капітуляції перед Росією виключно заради оголошення про досягнення мирної угоди. Ця резолюція називається «Продовження непохитної підтримки України з боку Є С після трьох років загарбницької війни Росії». Чому говорю дивно? Тому що вони мовлять про капітуляцію, про здачу України не мовить навіть Трамп. Він про це не говорить. Він говорить про територіальні поступки, що нам дуже неприємно, але він не ставить під сумнів суверенітет та незалежність України. З територіями справді великі проблеми. Так от, що, власне, в документі в цьому зазначено? Європарламент рішуче засуджує будь-які спроби шантажу керівництва України для капітуляції перед російським агресором з єдиною метою оголошення так званої мирної угоди. Це, друзі, дослівна цитата з цієї резолюції. Її підтримала більшість європарламентарів, що мені особисто вказує на те, що Європа загалом дуже боїться поширення російської агресії на територію Європи, якщо раптом в Україні війна буде зупинена. Заморожена, зупинена, зараз це якраз в цьому контексті не настільки важливо, але Європа прагнула б, щоб ми і далі боронили їх від російської агресії. Ну, ситуація дещо розвивається не за їхнім сценарієм. Я, звісно, за те, я повторюся вкотре, щоб ми зовсім зруйнували Росію, зруйнували і знесли там путінський режим, але для цього треба, щоб Європа була гарно підключилася до цього. І не лише зброєю, але й військами. Але навіть тоді, коли не буде вогню, то вони не хочуть відправляти свої війська до України. Ну, така дуже зручна позиція ховатися за спиною України. Але поряд із тим, друзі, я вам хочу сказати, що бізнес і загалом політики в Україні і за кордоном, вони в очікуванні ситуації, коли буде досягнуто перемир'я, укладено мирну угоду. Уже компанії західні окремі заходять навіть на Росію, починають там працювати. А от латвійська авіакомпанія заявила про те, що готова першою відновити польоти з України. Керівництво авіакомпанії Air Baltic чекає на відновлення повітряного сполучення в Україні і заявило про готовність повернутися на ринок. Ну і політики активізувалися, більше всього задають вони запитань, коли ж можуть бути вибори.
Заступник голови Центральної виборчої комісії Дубовик сказав, що Верховна Рада може навіть об'єднати парламентські та президентські вибори, але тільки через спеціальний закон. Ну, я навіть не сумніваюся, що спецзакон буде ухвалений, він вкрай необхідний, тому що проводити вибори за тими правилами, які були до початку широкомасштабного вторгнення, в принципі, нелогічно. Щодо об'єднання, знову питання поки що відкрите, але така ініціатива, як бачите, зараз вже гуляє в парламенті, політики активно вже говорять не просто про завершення війни, а готуються до виборчого процесу. Друзі, слідкую за новинами разом з вами, тому дякую, що ви тут на каналі. Дуже вас прошу ще раз долучитися до збору для шістдесят шостої бригади на Mavic три T, який обладнаний тепловізором. Це необхідно для спостереження вночі. Хлопці залишилися без очей, він потрібен вкрай терміново. Ну і також слідкуйте за новинами на моєму телеграм-каналі. Знайдете посилання на нього в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!